Наступний у нас засновник компанії «Українська енергія», яке ємке визначення, та і людина з досвідом генерального директора «Укргазвидобування» Олександр Романюк. Будь ласка, пане Олександре.
Добрий день всім. Дякую за запрошення. Враховуючи назву сьогоднішнього заходу, мабуть, логічно було представитись мені ще як член наглядової ради Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. І тому, мабуть, дві частини буде в моїй промові. Перша, що стосується безпосередньо кадрового потенціалу і кадрової стратегії в галузі, і друга, декілька слів про університет, ну, з яким я безпосередньо також працюю. Кадри і люди, і фахівці – це є найцінніший та найобмеженіший ресурс в галузі, не тільки в галузі, і особливо в державі. От, там, де залучення кваліфікованих фахівців ще більш складне, тому що там немає ринкових зарплат. І тому туди залучити справжніх професіоналів дуже важко. От, і, на жаль, тому багато з них зараз знаходяться не там, де вони могли би допомогти. От, я наведу декілька прикладів. Ну, кажуть, стара фраза, що кадри все вирішують, з війни, з минулого року. Після початку повномасштабного вторгнення всі розуміють, що відбувалося, у кожного своя історія. От, ті, хто працювали з великими колективами, чи то університети, чи то компанії, в них своя особлива є історія і згадки, що відбувалося, і евакуації, і захист, і продовження роботи в будь-яких умовах. Завдяки кадрам минулого року, наприклад, Укргазвидобування відновило буріння на першій свердловині в Полтавській області, де ще в лісах відбувалося гадяцьке сафарі, і ще все було дуже далеко до того, щоб зрозуміти, що буде далі. 15 березня 15-го було відновлено буріння на першій свердловині буровим верстатом Укрбургазу в Укргазвидобуванні в Полтавській області. Це було тоді, коли, в принципі, весь персонал вже був евакуйований і знаходився там далеко за межами, і люди вивозили ж свої сім'ї і піклувалися про близьких. І було зупинено також буріння в ці перші неділі. Але з 15-го було відновлено буріння, і воно було відновлено у такий спосіб. Керівник бурового підрозділу послав начальником бурового верстату на першу бурову свого сина.
І після того, як вони продовжили буріння, от, після того вже конвеєром відбувалося продовження чи забурки нових, чи продовження буріння вже тих свердловин, які були зупинені. От, перший приклад. Другий приклад, ну, всім, мабуть, хто в галузі відомий, що минулого року в державному секторі видобуток газу впав на рази менше, тобто майже він був втриманий, ніж у приватному секторі. І це також відбулося, ну, тільки завдяки людям, тому що коли працюють не тільки фахівці і патріоти, то вони, в принципі, ну, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, вони займалися тим, що вони видобували газ на тимчасово окупованих територіях і переправляли їх на контрольовану нашу територію. От, і тому ніяке залізо, ніякі нові технології, ніяке нове чи старе програмне забезпечення, воно не може видобувати і воно не може генерувати, транспортувати і зберігати. Да? Це все можливо тільки якщо є команда, якщо є якісно підготовлені кадри, яких завжди не вистачає, в війну особливо, тому що <clears throat> Україна зараз не має там до 10 мільйонів людей, серед яких є також дуже багато фахівців, <clears throat> досвід який потрібен, ну, саме тут і саме зараз, для того, щоб він працював і в приватному, і в державному секторі. Тому підготовка кадрів є, мабуть, найбільш важливим стратегічним завданням. От, і дуже приємно слухати було виступ ректора Полтавського університету. От, це, ну, немає нічого важливішого, ніж виховувати там наші наступні покоління правильно і навчати. І якщо ми говоримо про енергетику, то готувати кадри як для нашої, ну так грубо кажучи, старої енергетики, так також і для нової енергетики. От, скажу декілька слів про те, що відбувається в Івано-Франківському національному університету нафтогазу, який, в принципі, є альма-матерю з підготовки фахівців в нафтогазовидобуванні та в нафтосервісі і в Україні, і на території колишнього Радянського Союзу. Там відбулися вибори нового ректора, от, довгоочікувані. І був вибраний вперше там за багато десятиліть новий ректор, який переміг там в чесній відкритій боротьбі. Там було два тури, у другому турі він переміг. До речі, він був серед запрошених, але я так розумію, що він виступати сьогодні не буде. От, так от, в університеті є дуже велике, ну тобто історія унікальна, але є дуже велике бажання змін довгоочікуваних. Да? І тому за підтримки наглядової ради Залучив університет провідну компанію з розробки стратегічних бачень і стратегій, компанію McKinsey, яка зараз допомагає університету формувати нову стратегію і нове бачення розвитку вузу на наступні 5-10 років. Якщо говорити про верхній рівень, що як члени наглядової ради, що ми бачимо і що ми, скажімо так, хотіли би бачити від керівництва університету, а також від тих аналітиків, які підтримують якраз цю ініціативу. Ми взагалі хотіли би бачити через деякий час університет міжнародного рівня, який випускає, скажімо так, кращих студентів за своїми спеціальностями, які мають ті знання та вже практичний якийсь досвід, який потрібен не тільки всередині країни, а й за кордоном. От, які мають мати подвійні дипломи, наприклад, з вузами-партнерами в інших куточках світу, от, і які мають так само котуватися і мати попит як тут, так і як всередині країни, так і за кордоном, тому що освітні програми, вони мають бути також узгоджені, і наші студенти, вони мають бути в змозі, якщо вони гарно і сумлінно навчаються у нас, також само здавати і підтверджувати свою кваліфікацію та свої знання на тестах та на екзаменах у будь-яких інших вузах, особливо якщо вони партнерські. От, але для того, щоб мати кращих учнів, потрібно мати кращих викладачів, потрібно мати краще програмне забезпечення, кращі умови і, звичайно, невід'ємною частиною поруч з освітнім процесом академічним є лабораторні дослідження, про які ми чули від наших полтавських колег. Це дуже важливо, немає ні одного університету у світі, який займається тільки зараз підготовкою просто, ну, студентів. Да? А невід'ємною частиною будь-якої бізнес-моделі університету є створення якраз лабораторних баз, лабораторій, які проводять дослідження, які заробляють досить великі кошти і виконують замовлення, як правило, приватного сектору різноманітного. Наші польські колеги, наприклад, відпрацьовуючи і маючи контракти з великими видобувниками в Північному морі в рамках Євросоюзу, з Еквінором, вони взагалі за останні 5 років були в змозі і будувати нові кампуси, і суттєво інвестувати в свою інфраструктуру та в розвиток також своїх технічних можливостей та компетенцій. От, тому зараз війну це ще більш актуально, тому що після перемоги Коли вона не настала, але ми її всі дуже довго, ну, хотілося б, щоб це було швидше, але потім буде інше, скажімо так, виклик, тому що дуже багато наших воїнів, які повернуться, враховуючи зараз рівень економіки, тобто буде питання працевлаштування, буде питання перекваліфікації. От, я вважаю, що це те, над чим повинні зараз також вузи думати і створювати програми та, ну, різного рівня і глибини, от, і фаховості для того, щоб давати нові кваліфікації хлопцям, які повернуться зі фронту та які там не будуть мати роботи. От, тому, ну, якщо завершувати, мабуть, я вже час вичерпав, це, мабуть, найскладніше, що є в будь-якому бізнесі, і в приватному, і в державному, це <clears throat> підібрати команду фахівців, яка здатна, по-перше, зробити актуальний і грамотний і амбітний план, от, а потім цей план реалізувати. От, тому дійсно немає нічого більш важливого, тому що навіть якщо ми кажемо про нові технології, носіями яких є іноземці, до речі, серед яких є дуже багато українців, які будь-яку нову технологію в якомусь куточку світу використовують. Наприклад, я коли шукав собі заступника з видобутку, коли я очолював в Нафтогазі дивізіон з розвідки та видобування, і коли мені підпорядковувалися всі компанії, які так чи інакше займаються розвідкою чи видобуванням, ну, компанія найняла рекрутингове агентство, і я поставив завдання, що мені потрібен був фахівець, який останні 15 років займався видобутком нетрадиційних покладів газу в двох країнах, мене цікавило. І до того ж, щоб він говорив українською мовою або на крайній випадок російською, тобто, щоб він розумів ментальність нашу українську. От, ну, не буду вас питати, але дуже важко було знайти рекрут. Ми познаходили взагалі всіх. І українців, які керують Тоталом в Австралії, компанією французькою. От, але десь коли ми підійшли вже до тисячного кандидата, от тоді тільки ми знайшли фахівця, який відповідав моїм критеріям. От, і тому, але це потрібно для того, щоб щось нове запровадити у нас. У нас дуже швидко навчаються і люди, і компанії, і сервісні українські, але для цього потрібно цей досвід принести і показати, і навчити, як це робити. А далі Ну, швидкість навчання, learning curve у нас, ну, дуже, дуже висока. От, хоча є дуже багато проблем в державному секторі, які заважають швидко реалізовувати і вчитися, і реалізовувати. Да? І, до речі, зараз результати, які показує Укргазвидобування, це заслуга тільки якраз кадрів та команди, яка ще залишилася, і не до кінця вона зараз, скажімо так, відсортована, чи можна сказати, знищена. От, і це та база, яку заклали минулого року, і яку вони зараз і плани реалізовують не завдяки, а всупереч неефективній системі керування, яка існує в Нафтогазі. От, але це зараз окрема історія, яка не стосується кадрів, ну, хоча все кадрів стосується. Тому ну, я прийшов для того, щоб коротко розказати і сказати, що це важливо, і, ну, і насправді, мабуть, є і інші майданчики, але я вдячний організаторам за те, що ви це питання зараз піднімаєте і на нього фокусуєте увагу і запрошуєте і бізнес, і освіту для того, щоб у них була можливість ще раз поговорити і знати, ну, і ще точки дотику мати для того, щоб розуміти потреби один одного.
Пане Олександре, важливість того, що ви розповіли, підкреслюється тим, що є коментар у Володимира Онищенка.
Дякую.
Шановний Олександр Миколайовичу, я хотів би заакцентувати, ви правильно заакцентували увагу на питаннях повернення демобілізованих воїнів і їх адаптація, їх перепрофілізація. Я хотів би проінформувати, що 4 жовтня на базі нашого університету відкрито Центр ветеранського розвитку. Це державна програма, і ми долучилися до цієї державної програми. І вчора в Офісі президента відбулася нарада по обговоренню пілотного проєкту, до складу якого увійшли 5 університетів. Це Київський національний університет архітектури і будівництва, це Полтавська політехніка, це Національний університет фізичного виховання і спорту України, Прикарпатський Стефаника. І якраз буде обговорюватися питання перепідготовки, підготовки демобілізованих воїнів і їх формування компетентності, щоб вони могли продовжувати долучатися до енергетичної галузі і виконувати свої функції вже. Так що дякую за таке важливе питання, яке ви підняли. Дякую.